Ми зараз долучимо до розмови Оксану Погомій, депутатку Херсонської міської ради.
О,
Пані Оксано, вітаю вас.
дякую вам.
Вітаю, добрий ранок, якщо він добрий.
Радий бачити і чути. Коли з Херсона кажуть «добрий ранок», то і у Львові він точно стає ще добрішим. Розумію, яка складна ситуація у вас зараз. Ну, давайте так, ми розпочнемо спершу з того, як ніч минула, ворожі обстріли, що відбувалося. Ну і також комунальна ситуація, там світло, вода, все це. А потім вже перейдемо до ось цих російських історій про те, як вони захопили корабельний район Херсона.
Захопили острів, так.
Будь ласка.
Ноч була гучна. У нас взагалі останні, мабуть, 4 дні дуже гучно. Скажу чесно, що ми все одно, ну, ті, у кого такі залізні вже нерви, як канати, то ми спимо, чуємо це скрізь сон. У вісні ти думаєш, ого, це, мабуть, градіни, або ого, це, мабуть, наше. Насправді десь пів на третю, ні, не так, почнемо з вечора, десь початок 12-ї вечора <clears throat> були шахеди, потім арта у нас не перестає час від часу, потім десь пів на третю годину схоже на РСЗВ, але це були такі одиночні, не дуже, ну, дуже потужні, ой, не люблю це слово, ну, але як є, вибухи. І буквально 3 хвилини тому цілий пакет був. Ну, я не знаю, що це гради, або там С-300, або що це було, таке дуже сильний пакет в нашому районі було чутно. Ну, ми тут так підпригуємо і живемо далі. <clears throat> Насправді від цього не сховаєшся, тому що це ж не повітряна тривога, тому не сховаєшся в тому сенсі, що там ти встигнеш в сховище спуститися. Тому як є. По ситуації з водою, світлом, ну, от бачите, світло є, вода є. Навіть коли немає світла, то воду якось там придумали, якісь насоси, мабуть, бо вода, ну, принаймні в деяких районах вона точно є, там, де багатоповерхівки. Не знаю, чи добиває до 9-го поверху, ну, але у нас не так щільно зараз заселено місто, насправді. Ну, може виключитися в будь-який момент. От вчора ми поки збиралися на роботу, то виключили світло, потім включили світло. Ми готові до цього морально 100%, до того, що будуть відключати. По опаленню кажуть, що готові, але це теж таке, ну, коли ти на лінії фронту прямо живеш, там не 20 кілометрів, а прямо на нулі, то ми розуміємо, що може прилетіти в будь-який момент. Всі знають, де знаходяться у нас <clears throat> ці пункти, звідки подають тепло. Вот. Кожен день є поранені люди, на жаль, і це вже це полювання за людьми, це вже просто для них як, ну, Нікого не вполювали, то, мабуть, у день пройшов дарма. При тому, що от вчора вбили жінку, вона така трохи у нас така місцева божевільна, вона нікого не чіпала, вона там ходила, вірші читала по вулицях, але її теж з дрона вчора вбили. Ну, це було близько до, це була червона зона вже, але менш тим, дрони літають всюди.
Ті якісь там історії про те, що ніби росіяни десь там просунулися чи навіть опинилися в корабелі в районі Херсонському. Що ви про це скажете?
Ой, вчора до мене приїжджав мій гарний друг, він воює, і він якраз, от якщо ви дивилися відео, там, де хлопці на острові, там, де вони, наші хлопці, біля стели такої, це у нас прямо край острова, гідропарк, от прямо біля річки. Вони спеціально туди пішли, сняли це відео, що нема там сні. Командир наших військових, да, оце наші мальчики, молодці. От. Він взагалі, він вчора прийшов до мене і каже, у мене гарна новина. Я говорю, яка? Він каже, в Садова і немає. А я на нього дивлюсь, кажу, а що вони там були? <laughs> Він каже, ну пишуть же пабліки. І на острові немає, ну пишуть же пабліки. Чесно, я не читаю пабліків. Ми ж знаємо тут, як, де і що воно відбувається. А от те, що вони по нам зараз гатять частіше, то ну, це треба просто сприйняти, бо вони, звісно, будуть намагатися і Херсон взяти, і Запоріжжя взяти, і все, що до чого дотягнуться їхні грязні руки, вони будуть намагатися взяти. Да, от це прямо сам острів, це вже прямо от туди близько до Дніпра, і хлопці наші стоять, 34-та бригада, я їх люблю, вони молодці.
Ну, якщо чесно, це ж морська піхота, так?
Так.
Морська піхота, 34-та бригада. Чесно кажучи, я навіть дивився, хто про це казав. Я не бачив навіть серед російських Z-блогерів, які, так би мовити, мають якусь репутацію, велику кількість підписників, щоб там хтось щось казав, що там зайшли в Херсон. Ну, тобто це взагалі якась, ну, абсолютно качка, яка невідомо звідки залетіла.
Ну, ти взагалі зайти дуже складно, коли там величезне
Та.
Вони засняли сюжет, мені вчора показували, на
русло Дніпра.
Ага.
якомусь їхньому там, я не знаю, як, ну, типа нашого ТСН, ну, тільки у них, да.
Ага.
Вот. І вони засняли сюжет, там, знаєте, як ото у Гоголя в Тарасі Бульбі з камишинками наші казаки плили через річку, отак і вони по протоці пливуть, одні каски видно, і стоїть такий кореспондент і
Ага. А камишинки вони де встромляють? Куди встромляли?
<laughs> не знаю, куди. Да. От. В общем, вони розповідають, ці кореспонденти, що оце острів, оце протока, оце ми тут захопили, оце ми тут свою тряпку триколор в сміттєву кучу поставили, І все просто офігенно. І оце таке відео вони показують, і такий вид зверху, як мапа, да, і що весь острів червоний – це вони, самий край острова – це сіра зона, і потім уже той мост, котрий вони ніяк не добомблять, і потім уже Херсон. Хоча це то теж Херсон. Вони вже кажуть, що і правий, і лівий берег у Херсона є, хоча ми тільки на правому березі, у нас на лівому березі Херсона ніколи не було міста. Ну, в общем, придумають, що тільки завгодно. Єдина гарна новина від їхнього же оцього нагнітання і ПСО, що там якийсь генерал у них здох від розрива серця, не генерал, полковник, не дожив він до генерала, бідося. Той, хто керував тут військами, іменно із-за того, що йому треба було доповісти наверх, що це все неправда, що вони острів не захопили, а йому, мабуть, було так страшно, що ну і земля йому стекловата, скажімо так.
Угу. Ясно. Така якась історія в дусі Гоголя про Акакія Акакійовича, там, тут, чи Шинелі, от я щось плутаю ті дві історії.
Так.
Ну, хтось там помер від того, що не міг щось доповісти начальнику зі страху.
Так, да.
Я ще дуже коротко запитаю, скажіть, будь ласка, а ситуація на тимчасово окупованій території, там надходять звідти якісь звістки, чим, як живуть люди взагалі?
Ну, там, якщо я скажу, що прикручують гайки, то я вже не знаю, наскільки більше їх можна прикрутити. Вони там просто зараз забороняють інтернет, ці месенджери. Вчора мені сказали, що в Скадовській навіть забороняють вже і Телеграм. Ну, тобто, взагалі намагаються одрізати людей від великої землі, від України. Ті, хто може пробитися, то це тільки Телеграм практично. Зв'язку ж уже такого немає давно, як просто телефоном подзвонити. Їм там розповідають от те, про що ми тільки що обговорювали, що Херсон вже взяли і що <clears throat> вже скоро вони будуть знову в Києві, як вони кажуть. І люди, ті, хто українські, ті, хто не може виїхати. От я запитувала, до речі, нещодавно, написали, що нас така ситуація, нас і тут вважають ждунами, і в Україні вважають ждунами. Я кажу, виїжджайте, ну це неправильно. Ті, хто знає, яка там ситуація, є там, звісно, і почекуни, там є і різні, і є ті, хто пристосувався. Але от чоловік мені сказав, не можу виїхати, собака 11 років, велика, ніхто із волонтерів не береться вивозити з собаками ні за гроші, ні без грошей. І отак от він живе, бо це його, ну, це як дитина, 11 років у тебе така животінка живе. І от і така
Так, пані.
Я думаю, що є у всіх хороші, дуже добрі причини, чому вони не змогли свого часу виїхати.
ситуація.
І, ну, на жаль, так є. Ну, сподіваємося, що все-таки вже якась перемога в нас в цьому сенсі не за горами, і принаймні Херсон точно росіянам ну, не по зубах. Це ми точно розуміємо. Дякуємо дуже за розмову, пані Оксано. Вам насправді якось спокійнішого дня бажаємо і всім, всім херсонцям, які залишаються в місті Херсон. Ну, і будемо бачитися.
Дякую.
І вашим котам вітання теж передаємо, звичайно. Так, Оксана Погомій була з нами, депутатка Херсонської міської ради.